У суботу, 1 березня о 20:06 відбулося падіння БПЛА типу «Шахед» на території Стецьківського старостату, що спричинило вибух і загоряння будинку. Два домогосподарства знищені вщент. Загалом, за інформацією штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, пошкоджено 27 приватних домогосподарств на трьох вулицях, вибито 118 вікон і зруйновано 12 покрівель.
Внаслідок прильоту шахеду по селу Стецьківка постраждало близько 20 домогосподарств. Два з них взагалі не підлягає ніякому відновленню. Інші це вікна, забори, дахи, двері вхідні і так далі. Займаємося зараз наразі усуненням пошкоджень від даного прильоту, допомагаємо, організовуємо транспорт, трактор, як бачите, працює. Грузимо, вивозимо, вигрібаємо.
У понеділок проведення аварійно-відновлювальних робіт триває. Без електро- та газопостачання станом на 3 березня залишилось одне домогосподарство. Іншим споживачам надання житлово-комунальних послуг відновлено.